Маємо.
Берем.
Купляєте, да?
Ми вже беремо.
Берем.
Висилайте.
От. Я вам зачитаю літати, ну, на, е, я не знаю англійської, я знаю українську, а вам, ну, просто е, перед святом, перед Великднем, перед Вербною неділю буде такий поетичний подарунок.
Добре.
Добре. Літати. Нікого і ніде. Але хотілося літати. Пускається дощ, і я стою на ганку. Холоне під крилами туга, її тінь забігає в перейми дня і ночі. Нікого, ні душі. Мені проростає напруга якогось порятунку, і від думок про нього я відкриваю цього вечора зоряну крамницю. Не для себе, для душі, яка стоїть із тінню за горизонтом, де простелені кольорові листочки на шляху таємниць злету. І неважливо, де і з ким проводжу час, політ – це те, про кого я думаю, коли закриваю очі вночі. І в цій миті босоніж мчусь навмання в обійми її величності, яка також десь літає далеко-далеко. Вона посміхалась, читаючи мої думки, і на моєму серці не виникав приємний спокій. Душа моя літає по дощі, я не стою, лечу. Куди і звідки? Хоч знаю, що по мою душу ти колись прийдеш, і на траві ще зовсім зелені зазолотяться наші сни. Я поцілунками закрию твої втомлені повіки, бо тут лиш зорі. Поглянь, моя й твоя душа літає. Нікого, ні душі. Ми летимо на сонце, на ранок, на чорну каву в філіжанці, на світ, де лише мить, але без неї нам з тобою не прожити. Політ, він гріє світ, а як його не стане, не стане нас з тобою. Відлетимо у зоряну крамницю. Удвох.
Дякую.
Поки такі люди, поки такі люди, як ви, як Інна та інші, живуть в Україні, наповняють її, Україна буде
Дякую.
зі світлом <laughs> і в мирі.
Дякую.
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 Дякую. Як завжди, як завжди, тронули серце, душу.
Дякую.
Не плакати, не плакати.
Не плачу, не плачу.
Не плакати. Будемо, будемо міра.
Света вам, мира.
Добре. Миру і перемоги нам.
Добре.
Дякую. До побачення.
Ми... До побачення.
До побачення.
До побачення.
Я навіть не знаю після цього, як е, я, я її зараз переключу.
Ой.
Якраз дуже гарний такий ліричний і спокійний настрій, такий, як нам треба для писанкарства.
Окей.
<chuckles>
Петро Михайлович вже багато чого розказав про писанки. Я хочу додати, що писанка, ну, о, зараз можете бачити писанку, яка називається «Восьмикутна зірка». Ми з вами сьогодні такий символ будемо